Що якщо я вам скажу, що Україна могла б мати свій основний бойовий танк четвертого покоління в одному рядку з К два Чорною Пантерою, модернізованим Леклерком та китайським Type десять? І навіть ні, не зараз, під час домінування дронів на полі боя, не зараз, коли танки як такі вже відходять на другий план чи навіть третій, коли навіть сучасним броньованим машинам важко вести результативні бойові дії. А от ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли ці машини були так потрібні і коли вони були дійсно ефективними та могли змінити хід боїв. Саме тоді Україна вперше представила проєкт сучасного бойового танка F M B T – Future Main Battle Tank. Починаючи з лютого дві тисячі чотирнадцятого року, на початку війни з Росією, в бойові дії в більшості вступили старі радянські машини, які в Україні залишили в спадщину від С Р С Р. В більшості це були танки Т шістдесят чотири, в меншій мірі Т сімдесят два, а машини Булат і Оплот загальною кількістю не перевищували і сотні. Притому оплотів на озброєнні Україна мала аж десять одиниць. Але так, шістдесят четвірок в Україні залишалось близько тисячі-тисячі трьохсот одиниць з різних джерел на дві тисячі чотирнадцятий рік, але заради чесності радянські машини були далеко в не найкращому стані і далеко не всі на ходу.